Шаблон клеїмо на 3-мм фанеру. Як бачите, в мене їх пару видів. Зараз потрібно вирізати сам мачете і рукоятки. Ось такі деталі вирізали. Зараз треба їх зашліфувати. Зараз треба взяти в руки надфільм і зашліфувати задіри. Зараз треба заточити лезо. Беремо або той самий надфільм, напильник, або ось так бумагу шліфувальну на бруску, кому як зручно. Ось так вийшло заточити. Перед тим як приклеїти накладки на ручки, я розмалюю лезо. Ось так вийшло. І не забуваємо про заточку леза. Залишилось приклеїти накладки на ручки і їх зашліфувати. Далі беремо шліфувальну бумагу або бормашину і зашліфовуємо ручку. Зашліфував, зараз треба покрасити ручку в колір дерева, морілкою чи лазур'ю, що у вас є.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.